Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні хочу розповісти вам про свій досвід, як я була однією з членів журі фантастичного конкурсу «Вийти за межі». Там брали участь в цьому конкурсі повісті різноманітні, і я була однією з тих, хто вже в фіналі читали і виставляли їм оцінки, в залежності від того, чи повість сподобалась чи ні. Це все організовували Літавиця. Це творче об'єднання, над яким працюють просто неймовірно креативні, працьовиті люди, які обожнюють українську фантастику, які намагаються її всіма можливими силами і розвивати, і просувати, і розповідати, а також, що найголовніше, давати можливість людям, які пишуть, бути опублікованими, почути певну критику, зрозуміти, куди їм рухатись далі, і, до прикладу, маючи оповідання, відправити його на конкурс і почути чи то критику, чи то схвальні якісь відгуки і всяке таке. Це неймовірно сильно важливо, тому що у нас і направду сучасних українських авторів дуже мало, а в фантастиці їх іще набагато менше, якось сумно, тому що наукова фантастика і фентезі за кордоном є дуже популярними, вони є дуже розповсюдженими. Оце, до прикладу, я нещодавно була в книгарні Брно і робила про це відео, залишу посиланнячко в інфобоксі. Там настільки багато фентезі, там просто величезний поверх з книгами, і половина з цього поверху – це просто стелажі з величезною кількістю фентезі. І це переважно не перекладне фентезі, щоб ви розуміли. Тому мені здається, що це неймовірно важлива ініціатива, і за це їм просто неймовірно величезний плюс. Як я взагалі потрапила до членів журі, так сталося, що десь рік тому мені написала одна з організаторок і запитала, чи я б не хотіла прочитати деякі повісті і там висловити свої думки і оцінити їх. Я така: так, чудово, це було б дуже прекрасно і круто. І, як ви знаєте, не все склалося так, як би хотілося. двадцять четвертого лютого розпочалось повномасштабне вторгнення, відповідно, все змістилося, але мене дуже тішить, що все ж таки це сталося. І зараз уже на сайті Літавиці можна побачити, хто переміг в цьому конкурсі повістей. І мене дуже-дуже тішить, тому що одна з повістей, навіть дві повісті, які мені неймовірно сильно сподобались, будуть надруковані. І це неймовірно тішить. А також у Фейсбуку на сторінці Літавиці було опубліковано інформацію про те, що навіть деякі повісті, які не вийшли в тройку фіналістів, все одно, можливо, будуть надруковані, тому що вони неймовірно прекрасні. І тут я не можу не погодитись. Знаєте, коли вже в кінці ем, Дедлайн був, і мені потрібно було оцінити всі ці повісті, то я не могла ніяк визначитись. Я три рази перечитувала оті останні повісті, яким хотіла поставити найменше балів, тому що це було дуже важко. Вони всі чудові, і кожну з них я прочитала продовження, але мені потрібно було оцінити від одиниці до десяти, тобто десять присвоїти тій повісті, яка мені найбільше сподобалась, і так до одиниці. І я б сказала, що це жахливо несправедливо, чому якісь такі бали, але так легше, напевно, рахувати, і я це прекрасно розумію, але коли я це оцінювала, мені просто серце розривалося, коли мені оці три, один, два, три потрібно було розділяти між повістями, які, по суті, мені однаково подобаються, і головне, що тут сказано, це подобаються, бо вони всі ці десять, вони були прекрасними. І найголовніше, що мені дуже подобається, що було, до речі, і в збірці оповідань, яку я читала, це «Кочма Чумацький шлях», теж від Літавиці, так саме в таких книжечках вони потім надруковані. І мене інколи дивує, бо часом я натрапляю на книги теж, тобто дебютні книги, які надруковані і мають певні відзнаки, але вони не можуть тримати таку увагу, вони не мають таких цікавих тем, вони не мають тієї атмосфери, а тут повісті. Дуже часто автори могли мене настільки заінтригувати, що я просто готова була кидати все і читати далі. Зараз хочу з вами більш детальніше поговорити про кожну повість, і я розповім вам, чому саме стільки балів поставила тій чи іншій. І якщо говорити про якісь мої критерії, це було максимально суб'єктивно. Я не йшла оцінювати ці твори з боку того, чи є якісь там схематичні речі, які повинні мати в собі повісті, і якісь такі, знаєте, ну, я навіть не знаю, як це назвати, напевно, математично обраховані речі, які притаманні певним історіям, і через це вони вважаються хорошими. Я для себе вирішила, що я буду однією з тих суддів, яка, читаючи оповідання, буде звертати на те, на перше, чи ця повісті мене цікавить, чи тема мене цікавить, чи мені хочеться читати далі. До речі, це найголовніше. Чи мені подобається, як написано все, тому що я хотіла, щоб це було гарною такою приємною українською мовою, щоб моє око не чіплялося за якісь такі дивні слова і кострубаті. Тобто мені хотілося, щоб це був гарний текст, щоб мені було цікаво читати. І тематика. От я, чесно, я зізнаюся, деякі свої найвищі оцінки я просто поставила тим повістям, які мені сподобались тематикою, які мене заінтригували і які я в першу чергу хотіла бачити цю тематику, щось таке більше, в сучасній українській фантастиці. Тому давайте зараз ближче розглянемо, що там за повісті і як я їх оцінювала.
Хочу наголосити, що всі твори були неймовірно прекрасними і всі вони мені сподобались, але оскільки мені потрібно було їх оцінити, тому такі оцінки і, знову ж таки, оцінки є суб'єктивними, і всі мої враження теж суб'єктивні. Зараз ви бачите сторінки конкурсів, які вже завершились, і, до речі, твори ці, які брали в них участь, ви можете прочитати для ознайомлення, щоб дізнатися, що там було таке цікавеньке. А ми рухаємось саме до конкурсу «Вийти за межі». Тут можна прочитати, які є правила взагалі цього конкурсу, які твори приймаються, жанри, як подати свою повість. А в цій вкладці ми можемо побачити всі твори, які дійшли до фіналу. Також можемо побачити, хто які оцінки поставив, і переглянути ті твори, які не пройшли у фінал. Найкращий кінь у світі – вісім з десяти. Мені сподобалось, як автор підібрав слова. До прикладу, уздрів, свитка, мара, осоружне, абриси, негоже. Автор через слова передав мені відчуття певної епохи і відчуття атмосферності. Головний герой сплетений з протиріч і вагань. Люблю спостерігати за внутрішньою боротьбою персонажа. Третя клямка – десять з десяти. Це той випадок, коли твір сподобався мені в першу чергу через тематику. Я люблю легенди і казки, а ще мені імпонує, коли в творі жіночий персонаж не для окраси, а виконує провідну роль, і автор добре це прописав в цій повісті. До останнього для мене залишалося загадкою, на кого полює наша мисливиця і для чого їй потрібні ті самі казки. Дуже швидко розгортаються події і оповідь в творі, а ще мені сподобалось, що все досить лаконічно. Не шкодуйте видресированих собак. чотири з десяти. Це хороший фантастичний детектив, добре написаний і з цікавим суспільним поділом. Але десь всередині цього твору мені здалося, що головний герой занадто багато мені розповідає про світ, трішки довідниково, мені б хотілося це бачити саме в діях персонажів. Космічні зомбі – шість з десяти. Дуже динамічна оповідь. Я коли читала, то мені здавалося, що я біжу і всьому дивуюся, особливо Ліндзей, яка з Марсу і має особливу зовнішність. Колоритні словечка, якими вона послуговувалась, додавали певної особливості твору. У мене трішки виникла проблема з візуалізацією цього світу, тобто я розуміла і бачила деякі такі уривочки трошечки, але не могла це все скласти докупи. Тіні – п'ять з десяти.
Це детектив з великою кількістю рефлексій багатьох персонажів. Мені сподобалось, як деякі деталі в творі перегукуються в різних ситуаціях або часових лініях. Злива. сім з десяти. Твір захопив мене своєю похмурістю і жорстокістю. І насправді ця оцінка дуже суб'єктивна, бо мені дуже сподобалось. Тематика янголів мені подобається, а в контексті війни, нібито з людьми, ще більше. Мені сподобалося, як прописані маніпуляції і страх перед правдою. Теж достатньо влучно і вдало. Золотце. три з десяти. Цей твір також у мене пройшов шлях від оцінки сім і до оцінки три. Тому що мені здавалося, що кожним разом я читаю ще щось краще, і тому оцінка зменшувалась. Мені подобається кіберпанк, в якому написаний твір, ну як мінімум мені так здається. А ще твір мені здався неймовірно динамічним, і мені сподобалась тематика протиставлення людей, які є в корпорації, тобто мають певну владу, і простих людей, і тема того, як та сама влада змінює людей. Але мені трішки не вистачило мотивації, і часом, як на мене, деякі складні рішення для персонажів приходили дуже легко. Тінь інквізитора дев'ять з десяти. Це дуже суб'єктивна оцінка, бо мені просто сподобалось. І мені хотілося поставити її, бо твір мене настільки захопив, що я щиро вболівала за те, щоб він переміг або був хоча б в трійці лідерів. Тема інквізиції мені завжди цікава, а в фентезійному сетінгу й поготів. Це атмосферне читання, яке мені трішки нагадало трилогію Павла Дерев'янка, але не стилем, а саме розміреною подачею і темою таємних екзаменів. Ірен два з десяти. Хороша фантастична повість з міцним детективним елементом. Мені сподобалось, як автор хоч і описував різні моменти з життя головного героя, але все рівно тримався тієї ж атмосфери. Чисто суб'єктивно, не мій жанр. І коли виникало питання з оцінкою, то вирішила поступитися в бік тієї, яка мені сподобалась більше. В'язниця заборонених дарів. Один із десяти. Чудова ідея з дарами, якими володіють люди. І мені сподобалось, що твір досить динамічний, бо часом подібні речі зосереджуються лише на цих дарах і динаміки немає зовсім. Але, як на мене, трішки запроста реалізація, і хотілося б, ну, якось краще, якось детальніше. До того ж, імена в цій повісті мене не те що дивували, їх було важко запам'ятати, і вони на фоні всього, що відбувалося, якось настільки відбивалися з ритму, з стилю, що це стало для мене певним мінусом. Але на виправдання твору скажу, що імена взагалі це дуже важка тема, і їх неймовірно важко підібрати. Також на сайті ви можете придбати збірки оповідань, в які входять твори переможців попередніх конкурсів. Як на мене, то це неймовірно зручно.
І ще хочу поговорити про анонімність. Тобто я не знала, хто написав ту чи іншу повість, просто оцінювала через текст. Це неймовірно прекрасно. От я собі щось виписувала, якісь певні зауваження, якусь певну критику, і я відчува-, не відчувала того тиску, що е, зараз мені прийдуть і скажуть, що я просто нічого не зрозуміла. Ну, насправді, я завжди так роблю. І завжди очікую, що хтось прийде і щось мені буде говорити, але менше з тим мені сподобався такий досвід, тому і ще було, ну от я не втомлюся повторювати, я неймовірно сильно здивована і потішена тим, що є такі конкурси, і що в них беруть участь такі талановиті люди, які пишуть такі неймовірні речі. Зараз, до речі, на сайті проходять інші конкурси оповідань. Якщо у вас щось є і ви хочете цим поділитись, то я залишу внизу в інфобоксі посиланнячко на сайт Літавиці. У них, до речі, можна і придбати їхні збірки оповідань попередньорічних переможців з рі-, у різних конкурсах, тому все там, переходьте, переглядайте собі. І так, це був неймовірно прекрасний досвід. Я тепер буду чекати е, оці три повісті в одній книзі. Ось таке от в мене вийшло відео. Пишіть внизу в коментарях, чи колись брали участь у подібних конкурсах, чи відправляли свої оповідання, можливо, читали, можливо, у когось ви є бета-рідером і як взагалі взаємодіяти, коли ви спілкуєтесь з письменником, який дав вам почитати книгу, і ви зараз критикуєте і розповідаєте, що повинно бути краще, чи по-іншому, чи якось допомагаєте. Бо мені здається, що бета-рідери – це просто must have, вони повинні, по-перше, це повинна бути не одна людина, бо у всіх настільки різні смаки, дехто помітить, що у книзі немає логіки, до прикладу, в чомусь одному, а хтось інший, що в дечому іншому. І навіть ці дві людини можуть дуже довго сперечатися з них, хто має рацію. Тому ось так, це неймовірно важлива і хороша робота, як на мене. Також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Посиланнячка за давньою доброю традицією на групу буктьюб українською внизу в інфобоксі. Там є дуже багато різноманітної інформації, яка стосується цього. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!